Всім привіт, з вами я, Макс, і я граю в Hunger Games, це третя частина, тільки я граю також без Андрія, може, в четвертій частині він буде. <laughs> Швидко пишу до того Рубена Тім. Може, він подружиться зі мною. Ну давай, быстро. Ну, швидше, швидше. О, ну. Пиши Окс. Та не ну, ну, Рубен. М. Ну, Рубен, пиши Тім. Пиши щось. Q є Тім, окей. Алмаз. Мене не патрон. Так, де Рубен? Пігнали, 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 пігнали. О, Рубен, Рубен, Рубен. О. Не зависло нічого, валим, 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 валим. Ця карта щось дуже... От ти вот іменно карта щось мене глючить. Звичайно. Так. Так, так, так. Може спуститися ще раз туди? Перше того чудіка завалим, який просто тупо стоїть. А він взагалі завис. А, Рубен завалили, Рубена, бідний. Стайл Сіті. Ну ходи сюди, як я тебе найду. Ти в мене зараз. О, той Стайл Сіті. А ти гадіна мого, мого друга завалила. Ей. Чого? Ем, що це за... Чого її бити не можу? Стій, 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 я сказав. Я ж без броні. Ну йдіть. Йдіть. Може, цього разу якось получиться подовше познімати, може, навіть виграє. Хоча без броні не завжди. Зазвичай не щастить. Я вообще абсолютно... От якби я мав зараз ще один алмаз. Що за фігня?
Понятно. Може, не понятно. Я не знаю, що це таке. Там щось горить. Ай! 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 Понятно. Ну, ми знов програли. Це була третя частина. Жалко, голодних ігор. Я знов програв. Чорт. Це просто капець. Капець. Ну що ж, я програв. Нічого страшного. Будемо чекати четвертої частини. Ем, ну, всім бай.